Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Розділ 3. Функції. В цьому розділі ви познайомитеся з поняттям функції та її графіка, а також розглянемо детальніше лінійну функцію. Ви дізнаєтеся способи задання функції, навчитеся знаходити область визначення та область значень деяких функцій, будувати графік лінійної функції. Ця тема для вас, можна сказати, принципово нова, і вона містить багато нових понять. Якщо ви від першого кроку будете відноситися до цієї теми з повагою, тобто включите мозок, зрозумієте всі поняття, які в цій темі, то далі все буде дуже просто. А якщо ви поняття не засвоїте, ви кожного разу будете говорити, я нічого не розумію, що там написано. Чому не розумієте? Тому що не розумію смисл слів. Закликаю вас від самого початку ці поняття засвоїти. Вони не складні, але потребують включення. Включити мозок, і тоді все вийде. І так, сьогодні параграф 22. Функція, область визначення та область значень функції, способи задання функцій, функціональна залежність між величинами як математична модель реальних процесів. Теорії багатенько, нових понять багатенько. Тож, працюємо. В житті ми часто стикаємося з залежностями між різними величинами. Наприклад, ви ставите зранку чайник, да, з водою на вогонь. Вода має одну температуру, потім температура збільшується у цієї води і дуже багато процесів запускається. Коли чайник починає закипати, він свистить. Да? Що значить свистить? Чому він свистить? Тому що піднявся тиск всередині чайника, і він, цей тиск через свисток, да, виходить з такими звуками. І там дуже багато різних залежностей. Молекули швидше починають рухатися, ну і так далі. Тут розглянуто в параграфі залежність периметр квадрата від довжини сторони. Збільшуємо сторону квадрата, безумовно збільшиться периметр. Так само і площа. Будемо змінювати виміри довжину, ширину, безумовно зміниться і площа.
Якщо ми маємо шматок крейди, то його маса буде залежати від об'єму. Відстань буде залежати від швидкості або часу руху. Ну і так далі. Дуже багато величин, які залежать одна від одної. Їдемо на автомобілі, збільшили швидкість, швидше приїдемо, да? Менше часу витратимо. Або за однаковий час проїдемо більшу відстань. Ну, ось так. Якщо ми розглянемо приклад про сторону квадрата і його периметр, то розуміємо, що кожній величині сторони буде відповідати єдине значення периметру. Тобто це така відповідність або залежність між змінними А, сторона квадрата і периметр, коли кожному значенню однієї змінної відповідає єдине значення іншої. В даному прикладі сторону квадрата вважають незалежною змінною, а периметр – залежною змінною. Ще один приклад розглянутий про автомобіль, який рухається зі сталою швидкістю. В даному випадку залежить змінна S, відстань, від змінної T часу, яку, знаючи швидкість 80 км на годину, можна записати формулою. Відстань дорівнює 80 помножити на t, швидкість помножити на час. Тепер тут буде T незалежна змінна, а S залежна змінна. І кожному значенню незалежної змінної відповідає лише одне значення залежної змінної. І таку залежність, таку відповідність називають функціональною, тобто функцією. Наступні поняття. Що таке аргумент? Аргумент – це незалежна змінна. Що таке функція? Функція – це залежна змінна. Значення залежної змінної називають значенням функції. Наступні два поняття – область визначення та область значень. Звучить, ну, не наче однаково, але це різні речі. Область визначення – це усі значення, числа, яких набуває незалежна змінна, тобто аргумент. Область значень – це ті значення, числа, які ми отримуємо в результаті знаходження залежної змінної, тобто функції.
Наприклад, областю визначення функції у прикладі 1, це сторона квадрата і периметр, всі додатні числа а, тобто сторона квадрата а більше за 0. Область визначення в прикладі 2, там де час і відстань, всі невід'ємні числа t, тобто t більше дорівнює 0. 0 тут входить. А в першому випадку 0 не входить, бо довжина дорівнює 0, так квадрата немає. Область значень у прикладі 1, периметр. Всі додатні числа p, які ми обрахували по формулі. Область значень функції в прикладі 2 – це всі невід'ємні числа s відстані, які ми обрахували по формулі S. Ще один приклад. Розглянемо його, давайте разом зі мною. Функцію задано формулою 8 поділити на х-2. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ділення на вираз з іксом. І ми відразу, коли бачимо дробову риску або поділити, розуміємо, що ділити на 0 не можна. А значить, отут у нас такий дзвіночок лунає. Ділити на 0 не можна, зверни на це увагу. І коли просять знайти область визначення функції, то ми відразу розуміємо, що не може х дорівнювати 2. Чому? Тому що х-2 буде 0, а ділити на 0 не можна. І тоді, відповідаючи на питання область визначення функції, ми пишемо, що х не дорівнює 2. Тобто всі числа, всі, крім х дорівнює 2. Коротко написати всі числа, крім 2. Або х не дорівнює 2, так теж можна написати. Друге питання. Значення функції, яке відповідає значенню аргументу, що дорівнює мінус 2, 6, 10. Ми беремо число мінус 2 і підставляємо замість х. Рахуємо. Потім беремо х дорівнює 6, підставляємо сюди, обчислюємо. Х дорівнює 10, підставляємо сюди, обчислюємо. Ну і тут ось прописано обчислення. Третє завдання. Знайдіть значення аргументу, за якого значення функції дорівнює мінус 1. Значення функції – це y. Y дорівнює мінус 1. Тоді ми замість y підставляємо мінус 1 у формулу і знаходимо x. Як знаходимо? Ну, можна по правилах, там, можна підбором, можна по правилу початкової школи. У нас невідомий дільник. Як знайти дільник? Ділене поділити на частку. Тобто х мінус 2 дорівнює 8 поділити на мінус 1.
Це буде мінус 8. І додаємо 2, х дорівнює мінус 8 плюс 2, число мінус 6. Можливо, ви підібрали, так, зрозуміли, що тут буде так. Ось так ми розібрали ще один приклад. Значить, дивіться, кожен пунктик, якщо ми розуміємо, що вони хочуть, то ми легко виконуємо. Якщо не розуміємо, тупік. Як можна задати функцію? Функцію можна задати формулою. Дуже зручно формулою. Формула – це правило, за яким можна знаходити залежну змінну, знаючи незалежну. Як працювати з формулою? Приклад 4. Нехай дано функцію формулою ось в такому виді. Це означає, що коли х менше або дорівнює мінус 2, у неї одна формула. А коли х більше за мінус 2, у функції друга формула. І значить, коли ми будемо обчислювати значення функції, ми будемо дивитися аргумент х, в який з цих проміжків входить. Чи це число менше або рівне мінус 2, чи це число більше мінус 2. І прописуємо, якщо х дорівнює мінус 3, ага, подивилися, де воно? По першому, по верхньому рядку. Підставляємо у верхній рядочок. 2 помножити на мінус 3, мінус 7. Порахували. Якщо х дорівнює мінус 2, знову по першому рядку. Якщо х дорівнює 0, то це вже другий рядок. 0 більше за мінус 2. Значить, ми сюди підставляємо замість х 0. 0 в квадраті плюс 1. Ну і так далі. Функцію можна задати таблицею. Ось такий табличний запис. Ну і тут в таблиці ми маємо інформацію, яку можемо прочитати. Так. Табличний спосіб зручний тим, що не треба нічого обчислювати. Який тиск о 10 годині ранку? Подивилися 756 мм ртутного стовпчика. Ну і так далі. Вот. Ще можна задати функцію описом, тобто розказати, як змінюється одна величина при зміні іншої. Рекурентний спосіб, так називаємий. Наприклад, кожному натуральному числу поставимо у відповідність квадрат цього числа. Одержимо функцію, область визначення якої складається з усіх натуральних чисел, а область значень з квадратів цих чисел. Ну, такий описовий спосіб.
Часто функціональну залежність використовують як модель, математичну модель реальних процесів. Ну, це буде пізніше. Рекомендую вам знайомитися з тією інформацією, історичні відомості про людей, які зробили свій внесок в математику. Цікаво. І так, для того, щоб ви зрозуміли для себе, наскільки добре ця тема вами опрацьована, попрацюйте з питаннями. Дуже важливо в цій темі розуміти, що ви розумієте. Інакше будете розказувати мені про те, що я нічого не розумію. Так, почитайте, подумайте, поміркуйте. Тут серйозна робота. Так, ну давайте разом зі мною. Чи залежить периметр рівностороннього трикутника від довжини його сторони? Безумовно, залежить. Чи є периметр цього трикутника функцією від довжини сторони трикутника? Безумовно. Кожному значенню сторони буде відповідати єдине значення периметру. Якщо так, то задайте цю функцію за допомогою умови, що сторона трикутника дорівнює А. Периметр дорівнює А плюс А плюс А, 3А. Так? Які з даних записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Перше, А дорівнює 4b плюс 2. Це функція. Аргумент b – незалежна змінна. Функція А – залежна змінна. В другому – ні. В третьому – так. Аргумент х – залежна змінна, функція y. 4 ні. P так. П'яте. P дорівнює t мінус t куб мінус 2. Незалежна змінна t, аргумент, P функція, залежна змінна. Шостий ні. Ще три завдання. Безумовно, що я вас запрошую самим попрацювати. Це важливо для вас. Номер 976. Площу круга знаходять за формулою S дорівнює πr квадрат, r – радіус круга. Чи задається формула функцію? Да. Якщо так, укажіть її аргумент та область визначення. Аргумент r – радіус, область визначення, який може бути радіус. Більше нуля. Строго більше нуля.
Площа прямокутника зі сторонами х і 8 см дорівнює s. Виразіть формулою залежність s від x. S дорівнює 8 помножити на х. Чи задається формула функцію? Так. Об'єм куба з ребром А сантиметрів дорівнює В сантиметрів кубічних. Виразіть формулою залежність В від А. Чи задається формула функцію? Знайдіть за цією формулою значення В. Об'єм дорівнює А куб, об'єм куба. Ця формула задає функцію, безумовно. Для того, щоб знайти значення об'єму, підставляємо значення ребра. Да? Першому v дорівнює 5 в третьому степені, 5 помножити на 5 помножити на 5, 125 см кубічних. В другому підставляємо 7, 7 на 7 – 49, і ще раз на 7 – 343. І в третьому підставляємо 3 четвертих в кубі. 3 в кубі – це 27, 4 на 4 на 4 – 64 сантиметрів кубічних. Ще два завдання. Попрацюйте. Подивіться, подумайте, поміркуйте і виконайте. Бажано самостійно. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х. Яка змінна є незалежною, яка залежною? Х незалежна, залежна y. Знайдіть значення функції, це значить y, що відповідають значенням аргументу мінус 3, 0, 8. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 2 помножити на мінус 3, буде 6. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 2 помножити на 0. Якщо х дорівнює 8, то y дорівнює мінус 2 помножити на 8, мінус 16. Перевіряйте. Обчисліть значення функції, заданої формулою y дорівнює 5х мінус 7 для значення аргументу, що дорівнюють мінус 2, 0, 5 і 10. Чотири приклади треба розв'язати. Першому, якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 5 помножити на мінус 2 і мінус 7. 5 помножити на мінус 2 – мінус 10, мінус 10 мінус 7 – мінус 17. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 5 помножити на 0 і мінус 7. 0 мінус 7 – мінус 7. Якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 5 помножити на 5 і мінус 7. 25 мінус 7 – 18. Якщо х дорівнює 10, то y дорівнює 5 помножити на 10 – мінус 7. 50 відняти 7 – 43. Сходиться?
Функцію задано формулою y дорівнює мінус 6 поділити на х. У таблиці наведено значення її аргументу. Відтворіть цю таблицю в зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції. Що нам треба робити? В оцю формулу підставити значення х. Y дорівнює мінус 6 поділити на мінус 12. Мінус на мінус поділили, 6 і 12 скоротили, 1 друга. Сюди пишемо 1 другу. І так по кожному стовпчику. Зрозуміли? Зупиняйте відео і попрацюйте. Другий стовпчик y дорівнює мінус 6 поділити на мінус 6, це 1. Третій стовпчик мінус 6 поділити на мінус 5, це буде 6 п'ятих або 1,1 п'ята. Третій стовпчик мінус 6 поділити на мінус 3, це буде 2. Наступний мінус 6 поділити на 2, це буде мінус 3. Наступний мінус 6 поділити на 4, це буде мінус 3 других або мінус 1,1 друга. Наступний мінус 6 поділити на 8, скоротимо на 2, буде мінус 3 четвертих. І останнє y дорівнює мінус 6 поділити на 10, мінус 0,6. Мінус 3 четвертих теж можна записати десятковим дробом, мінус 0,75. Мінус 1,1 другу теж можна записати десятковим дробом, мінус 1,5. Так само 6 п'ятих можна написати мінус <clears throat> 6 п'ятих 12 десятих, тобто 1,1 2, 0,1 друга 0,5. І так, і так буде правильно, не принципово в якому виді. Важливо, щоб правильно було пораховано. Перевірте, чи сходиться у нас з вами рішення. Подумайте, поміркуйте, де, можливо, потрібно ще попрацювати. Тож, будьте наполегливі, цю тему відпрацювати на самому початку треба серйозно. Дайте відповіді на запитання і три номери, попрацюйте над ними. Вони аналогічні до тих, що розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, я бажаю вам успіху, до зустрічі!